Вправа 1511. Через точку Q, що належить прямій А, побудуй за допомогою косинця пряму B, перпендикулярну до прямої А. Ну що ж, стартуємо. Отже, проводимо довільно пряму А. Так. Ну, нехай вона буде, ну, ось якось так іти. Це буде пряма А. На цій прямій позначимо точку Q, що належить цій прямій, так? Тобто позначаємо точку Q на цій прямій. Ну, давайте десь тут. І підписуємо, що це в нас буде точка Q. Є? Зараз через цю точку Q, що належить цій прямій А, побудую за допомогою косинця пряму B. Отже, ви берете косинець, так, розташовуєте так, щоб одна сторона у вас була, проходила через пряму А, а інша сторона знаходилася на точці Q. І проводите ось так лінію, вона буде перпендикулярна. Я використаю свою лінійку як косинець. Розташовую її таким чином, щоб вона проходила і через точку Q, а дві позначки проходили через пряму. Ось так. Тепер ця моя лінійка, вона буде пряма проходити і через точку Q, і буде паралельна, перпендикулярна до А. Отже, проводимо тоді пряму. Є. Збираємо лінійку. Це буде пряма Б. Записуємо Б. Так, ну і позначаємо, що в нас пряма А перпендикулярна до прямої Б. Ну що ж, ось таке завдання на побудову перпендикулярних прямих. На цьому вправу завершено.